Вітаю, панове! Сьогодні ми підведемо підсумки одного року перебування, розміщення і продавання товарів на маркетплейсі Prom ua. Отже, я розкажу вам про тарифи, розкажу вам про те, скільки я заплатив, обов'язково покажу вам, скільки у мене було продажів, ну і який оборот був у мене за цей рік. Отже, поїхали! В даний момент Prom коштує від п'яти тисяч дев'ятсот до одинадцяти тисяч п'ятсот, ну, в залежності від знижок. Якщо ви перейдете за посиланням в описі, ну, це моє реферальне посилання, то ви отримуєте плюс п'ятсот гривень на просування в каталозі ProSale. Тобто це ті гроші, які знімаються за рекламу, точніше відсоток за продаж, щось такого плану. Тобто за кожне замовлення ви маєте оплатити якийсь відсоток. До прикладу, на розетці це двадцять відсотків у моїй категорії, категорії дитячий одяг, на промі це, до прикладу, в залежності від тарифу, так, точніше від вибраного турбопродажі, звичайний, щось такого плану, то від, грубо кажучи, дев'яти відсотків там до двадцяти п'яти. Отже, на промі я детальну статистику нібито і знайшов, але вона мені не подобається, тому ми зайдемо в SalesDrive. Ну і відповідно подивимося. Я вибрав з першого нуль п'ятого по двадцять шосте нуль п'яте. Десь в цих числах, в принципі, у мене активувався новий тариф, я придбав сто тисяч товарів розміщення. Це було доступно мені в рамках того, що я був топ-продавцем минулого року, ну і відповідно мені дали таку перевагу. Тобто у мене є безлімітне розміщення. Ну, сто тисяч товарів, я вважаю це безлімітно. Вони також вважають це безлімітним, але вказують, що до ста тисяч товарів. Це доволі багато, враховуючи те, що у мене загалом десь триста товарів, і якщо подивитися кожного різновиду, виходить тисячу з чимось. То, в принципі, мені було і так достатньо, і до тисячі товарів, але я вирішив себе не обмежити, тому що, ну, хто його знає, можливо, я докуплю цього року дуже багато товарів, ну і відповідно мені треба буде розміщувати все це діло на маркетплейсах. Ну, мож-, можливо, і взлетить. Подивимося. Отже, подивимося детальну статистику по маркетплейсу Prom ua. Це підсумки за один рік. Дивимося на заявки. Заявок у нас було сімдесят вісім, а фактичних продажів було сімдесят шість. Тобто це дев'яносто сім відсотків продажів. Це доволі таки непогано. Враховуючи, що все це діло було за рік, це не такі класні результати. Якщо подивитися на Інстаграм, там п'ятсот дев'яносто п'ять продажів, знову ж таки за рік. Можливо, хтось робить ці продажі за місяць. Так само і на маркетплейсі Prom сімдесят шість на місяць або навіть і на день. Але на ніші дитячого одягу, як ви бачите, у мене ось такі результати. Я не навчаю вас, як правильно все це діло робити, я просто показую свій результат, ну і ділюся з вами своїми думками. Отже, якщо ми подивимося на суму продажів, тобто це у нас фактично оборот за рік, тобто те, що продалося, і те, що забрали покупці. Тобто це вже, можна сказати, виграна угода. У мене вийшло сорок одна тисяча двісті дев'яносто гривень, тобто Тариф прому, відповідно, себе повністю окупив. Я заплатив за нього тоді три тисячі дев'ятсот гривень, і у мене було півтори тисячі на каталог ProSale, як вони це називають. Тобто для того, щоб оплачувати саме відсотки, ці десять-п'ятнадцять відсотків з кожної покупки. Ну і плюс, відповідно, виходить там десь триста гривень. В минулих відео я показував детальну статистику, скільки витрати ФОПа, і відповідно там було, скільки я витрачаю на кожен маркетплейс обов'язково. Є продажі чи немає продажів. Там приблизно триста гривень на місяць виходить, що коштує розміщення саме на пром. Нагадаю, що посилання в описі додасть вам п'ятсот гривень саме на каталог ProSale, для того, щоб ви просували свої товари. Ну і відповідно, якщо подивитися, сорок одна тисяча. Маємо ось, ось такий непоганий результат. Він повністю себе окупив, тобто враховуючи, що, грубо кажучи, чотири тисячі я оплатив за маркетплейс, то сорок тисяч це, ну, я вважаю, непогано. Але я його не просував, я не знаю, як його правильно просувати, і, в принципі, я вчуся, так? Тобто, все ж таки розказую свій досвід. Тому якось так. Він себе окуповує, у, у нього є продажі, тому я вважаю, що це, ну, хороша інвестиція, якщо ви займаєтеся товарним бізнесом. Також з прому я тягну товари на розетку і на Алло. Тобто у мене пром виступає такою базовою площадкою, на яку я завантажую залишки зі своєї сі ар ем-системи, ну і відповідно відправляю все це діло далі на інші маркетплейси. А це все діло я роблю через те, що у нього є двомовність і передаються характеристики. Що, до прикладу, з моєї сі ар ем-системи нібито не можна робити. Хоча, можливо, я трошечки не розібрався, мені здається, що навіть можна і з сі ар ем-системи все це діло зробити, просто це буде трошечки напряжніше. Ну, в даний момент у мене якось так все це діло працює. Отже, панове, ну що, на цьому все. Не забувайте про зе ес у, не забувайте підписуватися також на мій канал і посилання в описі, якщо ви захочете зайти на цей маркетплейс. І там буде бонус п'ятсот гривень, що непогано для старту. Все, панове, дякую за увагу. До побачення.